На відділ житлового господарства Уманської міської ради покладено ряд важливих обов'язків. Це утримання житлового фонду міста у належному стані, опікування прибудинковими та внутрішньоквартальними територіями та багато іншого.
Відділ житлового господарства провів чималу роботу по підготовці житлового фонду до роботи в осінньо-зимовий період. В сьогоднішньому репортажі ми покажемо ще одну сторону роботи нашого відділу, тобто ремонт покрівель і капітальний ремонт будинків. Покрівлі ми зробили 6 покрівель, 4 рулонних покрівлі і 2 шиферних покрівлі. Розпочато капітальний ремонт двох будинків. Це Спіноза 4 та Уріцького 6. Ще хочу наголосити, це тільки одна сторона роботи нашого відділу. Основна наша робота – це підготовка житла до прийому тепла і для того, щоб функціонувала наша система теплозабезпечення у всіх будинках.
Житловий фонд не лише нашого міста, а й всієї України в цілому є досить застарілим, а тому потребує ремонту. Одне з найбільш проблемних – стан покрівель багатоповерхових будинків.
Більше половини покрівель житлового фонду міста потребують ремонту. Щорічно на ці потреби виділяються кошти з міського бюджету. У цьому році освоєно вже майже півмільйона гривень.
Щороку все більше коштів з міського бюджету виділяється саме на ремонт покрівель. І ось цього року на ці потреби використано вже майже півмільйона гривень. Розуміючи складність ситуації, ідуть на зустріч і мешканці, закуповуючи матеріали за власні кошти на дольових засадах.
Ми знаходимося на покрівлі будинку Потищика 1. У нас в цьому році ніяк не вийшло, щоб всю покрівлю закінчити, не вистачало коштів, розділяли її на дві половини. Але завдяки виконкому міської ради, особисто Юрія Івановича Бодрова, додали нам фінансування. І ви бачите, що покрівля вже йде закінчуються роботи. Роботи виконує фірма «Монтаж Техпром», це знана фірма, яка з хорошою якістю виконується, ви бачите, у два слоя. Мікроеласти використовуються дуже самі сучасні матеріали. І хочу сказати, що роботи йдуть під закінчення. Хочу сказати, що в останні роки ми нарощуємо об'єми робіт по капітальному ремонту покрівель. Зокрема, вже в цьому році виконано 50% ремонту покрівлі по Жовтневій 67. Я впевнений, що до кінця року нам допоможе виконком міської ради, щоб цю покрівлю закінчити. Закінчена покрівля по Садовій 30А, шиферні покрівлі по Чапаєва 34А і по Київській 9.
Об'єми робіт, я вже сказав, що нарощуються. І зараз для нас основне завдання, ми націлюємо на це наші РЕУ, наших старших будинків, для того, щоб зберегти цю роботу, яка виконана. Тому що дуже багато хазяїв на цих кришах. Ви бачите, от ми познімали антени, познімали спутникові антени і самовільні антени. Ходять, і кабельщики тут, і інтернет проводять, і всі топчуть і шкодять криші. Наша задача зараз закрити, не дати тут, щоб тут зберегти те, що зроблено.
Не менш важливим і, головне, затратним для міського бюджету відділу житлового господарства є капітальний ремонт аварійних будинків. У цьому році розпочато ремонт двох одноповерхових помешкань, які зазнали руйнування внаслідок обвалу катакомб.
В 2005 году произошел обвал катакомба. Произошел обвал. Вот, местными властями было выделено 30 тысяч денег было выделено и было устранено. А потом со временем уже тот самое, со временем оно начало давать усадку. И ця усадка, и вот до цієї пори воно тут саме просело капитально, уже просело. А теперь, благодаря уже опять местным совету, горисполком, жилуправление, нам помогли вот это зараз все восстановить. Выделены были деньги 70 тысяч. Вот. И сейчас начались вот эти работы. Спасибо большое, конечно, за внимание, за заботу. Спасибо большое.
Квартира дуже давала великий просадок. Роками добивалася. На кінець то пішли на всі уступки мені і почали ремонт. Звісно, почали робити з першої половини, але обіцяють, друга половина будинка теж буде зроблена. Велике спасибо, звісно, всім, що прийшов таке той день, що я дождалася. Правда, мені дуже тяжко в холоді бути, але нічого. Велике спасибі всім за їхнє піклування.
Тож, як бачимо, незважаючи на усі суб'єктивні і об'єктивні труднощі, в Умані робиться усе можливе, аби утримувати житловий фонд у належному стані. А фахівці з відділу житлового господарства Уманської міської ради запевнили нас, що від вчасного і наполегливого звернення, конструктивної співучасті мешканців багато в чому залежить спільний житлово-комунальний добробут.